Доброго дня, малята! А вам подобається зимова прогулянка? Так, як весело разом з родиною або друзями вийти на вулицю та пограти в веселі зимові ігри, покататися на санчатах та ковзанах, лижах. Але, малята, потрібно знати правила безпечної зимової прогулянки. І зараз ми з вами їх повторимо. Пограємо в гру «Взимку граємо, про безпеку дбаємо». Хлопчик везе свої санчата перед дітками, які їдуть з горки. Цього не можна робити, бо діти можуть в нього в'їхати і всі травмуються. Тут малята разом будують сніговиків. Так, дозволяється так грати та чемно себе поводити. Хлопчик їде на санчатах біля проїжджої частини. Це забороняється робити, бо він може потрапити під машину. Дітки разом грають в сніжки. Це добре, молодці. Так можна робити під час зимової прогулянки. Хлопчик їде на санчатах, лежачи. Це небезпечно. Їхати на санчатах можна тільки сидячи. Дітки підгодовують зимуючих птахів, роблять добру справу. Це дозволяється. Молодці, малята, а ви підгодовуєте зимуючих птахів? Дівчинка облизує бурульку.
Цього не можна робити, бо бурулька холодна та брудна, можна захворіти. Люди катаються на ковзанах на спеціально організованій ковзанці. Так, це робити дозволяється. А ось діти, вони катаються на ковзанах в забороненому місці, на тонкій кризі. Цього не можна робити, тому що це небезпечно. Хлопчик їде з горки на лижах в теплій шапочці та шарфіку. Це дозволяється робити. На зимову прогулянку потрібно обов'язково тепло вдягатися. А цей хлопчик, хоч і тепло вдягнувся, але забув надіти шапочку. Цього не можна робити, тому що він може захворіти. А ось тут діти сваряться, штовхаються. Цього не можна робити. Потрібно гратися разом та бути чемними. Бажаю вам, малята, веселої та безпечної зими. До побачення!